Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
Пару днів тому з'явився мобільний зв'язок і потрошку пробиває інтернет, але не стає на всіх. І ну, я користуюсь інтернетом вночі.
Ви не виїжджали нікуди?
Е, ні, я не виїжджала. Діло в тому, що я намагалася виїхати, але в мене мама була дуже, ну, дуже проти, бо вона боялася нас з дитиною відпускати. І ще в квітні вона померла, бо серце не витримало, і я не змогла лишити тата. Я просто не лишила тата.
Місто виживало місяців ворогом?
<laughs> Тяжко. Тяжко. Ну, коли мене питають, як ти, я кажу завжди, як в окупації. Постійний страх, постійне переживання про те, що буде завтра. Ну, в нас був інтернет. Ми навчилися користуватися ві пі ен-ами, навчилися користуватися всякими такими штуками, про які навіть не думали раніше. Тобто, е, у кого був домашній інтернет, то можна було дізнаватися всі новини. Важко було, знаєте, що саме? Що таке було постійне відчуття, що ти знаходишся у великій тюрмі. Ти ходиш, ти дихаєш, тебе є їжа, наче все, але там прислухаєшся, е, шум на вулиці, виглядаєш, що там. Так, для, до мене приходили, е, навіть була на допиті. Я скажу так, що по вулиці ходили, ну, з таким постійним е, страхом, що можуть зупинити. В якийсь час е, стали просто лишати вдома телефони, тому що вони могли зупинити на вулиці і взяти телефон на перевірку, то краще було його лишати вдома.
А вас на допит викликали чого? Бо
Ні, в нас рядом були, підірвали машину колаборанта, і вони ходили по домівках, розпитували. То до мене приходила поліція російська.
І я так з ними поспілкувалась, кажу: хлопці, а що ви, ви звідки? Ми херсонці. Я говорю, і що, вам все подобається? Як вам? Дуже важко сказати в процентах, який відсоток був за, який проти, але мені отак весь час і здавалось, що е, процент, який підтримував їх, дуже незначний. Ну, дуже важко сказати, це п'ять, чи десять, чи п'ятнадцять, але здається, що він був дуже незначний. Е, взагалі, це, мабуть, більше такі все ж літні люди, які сумували за коли ковбаса була по два рублі, от, от такі. А так не було такої великої підтримки. Ми просто всі якийсь момент завмерли для того, щоб зберегти своє життя. Намагались жити, намагались е, як-то підтримувати е, ритм життя, щоб вижити. У мене мрія. Мрія повернутися до мого життя, яке було піс... до війни. От така. На жаль, ну, в моїй сім'ї сталося таке лихо, що повноцінно е, радуватися не виходить. Тому що це такий, е, це радість із смутком, бо в мене мама ще була не літня, їй було всього шістдесят шість років, але в неї просто не витримало серце. Ми визвали швидку, вона навіть приїхала. Так, так. Це суто через це, бо вона дуже сильно переживала, що з нами щось трапиться в дорозі. І тому, ну, от їй погано стало, і ми не змогли її спасти, врятувати. Цей біль, він не вшухає, тому що ти постійно думаєш, якби ці гади сюди не прийшли, бо моя мама була жива.